Революція перемогла, кричали патріоти після втечі Януковича. Регіонали нічого не кричали. Вони спокійно і тихо продовжували заробляти на ключових галузях української економіки. Звичайно, за сприяння нової влади. Звичайно, цей консенсус є взаємовигідним. Журналісти «Фактора» розкажуть про те, як полтавський царьок, колишній нардеп Партії регіонів, встановлює свої правила на газовому ринку. У наш фокус потрапила компанія «Полтавагаз», яка контролює весь газовий ринок Полтавської області. Вона відома тим, що, на відміну від багатьох інших газових підприємств, уникла приватизації структурами олігарха Дмитра Фірташа. Цьому легко знайти пояснення. Компанія має могутнього покровителя в особі наближеного до екс-президента Януковича, колишнього нардепа регіонала Лелюка. У товариства «Екометан» після зміни постачальника газу почалися проблеми як з колишніми партнерами, так і з місцевими правоохоронцями. Було відкрито кримінальне провадження, а 2 грудня 2016 року старшим слідчим відділення номер 1 Полтавського відділу поліції Дорошенком було проведено обшук. Правда, за розповідями працівників заправки, він був більше схожий на рейдерське захоплення.
Вони блокували сразу колонки, і дві машини під'їхали до операторської. Їх було чоловік 7-8.
Документи вони пред'являли?
Ні, документи вони не пред'являли.
Взагалі?
Взагалі, сказали поліція.
Ордер на обшук якийсь?
Нічого не показували, требували у мене документи. І один переліз через забор, відкрив ворота, і вони всі в поміщення побігли.
Это было утро, 11:06. Хлопнула дверь, залетел неизвестный без формы с криком «Полиция, всем покинуть помещение», вытолкал нас на улицу. Ну, в таком состоянии, как бы раздетый. Я, заправщик и наш энергетик. Минут 20 мы там стояли, наблюдали картину, как выбивают дверь в операторскую. Женщина в истерике, они кричат «откройте», но при этом не показывали документов, они были без формы.
В ході обшуку товариство «Екометан» взагалі перекрило доступ до газової труби, хоча суд не давав на це дозволу. Слідчий Дорошенко не зміг надати документальних підтверджень законності його дій щодо перекриття подачі газу. Ми передали запити у місцеві прокуратуру, антимонопольний комітет, суд та поліцію. Також ми поспілкувалися з водіями, які часто заправляються газом «Екометану», і дізналися їхню думку з приводу заправки.
Ну, на этой заправке, во-первых, всегда дешевле газ, качество, в принципе, меня устраивает.
Ну, постоянно мы заправляемся, то заправкой довольны.
Комунальна техніка, да?
Да, вся.
І місто Полтава, да?
Да.
Ну, я сам с Днепра, я езжу сюда заправляться. Заправка очень хорошая, потому и заправляемся.
Дивує навіть те, що такі речі відбуваються у нас в країні. Дивує союз старої і нової політичної еліти, які виявились абсолютними однодумцями в плані персонального збагачення. Між ними після Майдану ніби має бути ціннісна прірва, насправді ж вони легко знаходять спільну мову задля власної вигоди.